Отак беремо і видихаємо. За дрова нікого не посадять, тому що президент не підпише закон. Про це повідомили. Зараз розберемось. Це гарні новини. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Тож давайте детально, чого нам очікувати в найближчому майбутньому саме з цією ініціативою, яка так голосно набрала розголосу в усіх мережах. Тож президент не підпише цього закону, і на це є дуже весомі причини. Зараз розповім, які, але перед тим пропоную долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись», щоб знати усі гарні новини, бути в курсі них. Разом будемо розбиратись. BBC міжнародне з посиланням на радника Дмитра Литвина, це радник президента, каже, що він то розповів, що президент не може підписати цей закон в тому плані, що не може людей в такий важкий період залишити в такій небезпеці, да? Дати повід для такої небезпеки. Хоча перед тим народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, а це саме правоохоронна, так, їхня компетенція, та один з авторів цього самого законопроекту Максим Павлюк розповідав, що нікого з людей садити не збираються. Тобто то більше для чорних лісорубів, тих, які торгують деревиною незаконно. А для самих людей то, типу, небезпеки б не несло б, ніхто б за них не брався. Але я вам скажу так, це закон. І там не лише про великі об'єми, тому що він каже, що на 30 тисяч це має бути більше, ніж 15 метрів кубічних дуба або більше, ніж 30 метрів кубічних сосни. А саме стільки потрібно плюс-мінус на опалювальний сезон. Тобто, якщо людина заготовилась на опалювальний сезон, то вона вкладається в ті норми. Але ж там є норми штрафів не лише про посадку, штрафи більш за менші об'єми, <laughs> а вже починаючи від 1 метра кубічного. І якщо є закон, це, як знаєте, як рушниця вдома. Якщо вона лежить, то рано чи пізно вона має вистрілити. Це закон. І так само з цим законом. Якщо він підписаний, то будь-який дільничий зможе до будь-якої бабусі просто прийти і доколупатися. А що це у вас за дровцята лежать, а де ви їх взяли, а покажіть документи і довести бабусю до чуть ли не до інфаркту. Ну, незважаючи на те, що сказали, що то більше для тих, хто незаконно вирубує, і простих людей не будуть чіпати, але президент з огляду на те, що всі, так, і Укренерго, і Мінекономіки, і всі стверджують, що ця зима не буде легкою. Це не хороша новина, на жаль, але такі реалії нашого сьогодення, да, що може бути навіть дуже важкою, якщо, не дай Боже, стануться технічні збої, масові обстріли і Що людям тоді робити? Да? Люди запасаються як можуть, підготавлюються як можуть. І президент не вправі просто залишити людей в такий важкий період, в такій невизначеній ситуації. Навіть якби їх не трогали, але привід для цього вже був би. І невідомо, що в голові в місцевих, да, місцевих органів влади. От навіть якщо наверху приймуть не трогати, то місцеві можуть спокійно вже цим законом користуватися. Тому його, скоріше за все, направлять на доопрацювання, щоб були визнані чіткі норми, кого, як, за що, які документи можна засвідчувати, да, чи то достатньо лише, може буде якихось фото, відео, доказів, що ви то, <laughs> наприклад, горіха зрізали у себе на подвір'ї, і то дійсно був ваш, і ви тут його порізали і сфотографували, що то було так. І, можливо, вже того буде достатньо. Не знаю. То все будуть вирішувати наші найнародніші депутати, але сам факт непідписання – то вже чудова новина, але він прийшов поки що від заступника, радника президента. Ждемо, поки Зеленський про це повідомить офіційно. Очікуємо, дивимося, що там буде підписано, що ні, і як то взагалі буде мінятись. На гарних новинах розбираємося зі всім хорошим, що стається в Україні. Тож долучайтеся, розберемось разом.